Буденний ранок для футболістів муніципальної команди починається у тренажерному залі. Більшість гравців – учорашні випускники школи «Металурга», але є й такі, хто пограв у прем'єр-лізі. Команда збирається тричі на тиждень, ранкове заняття у тренажерці, потім бігові вправи на Славутич-арені і повноцінне тренування на Великому Лузі.
Конечно, горят глаза, это молодежь, она хочет заниматься и быть красивой, и выглядеть хорошо. И опять-таки сама обстановка в команде хорошая, благоприятная, люди хотят работать, нету нареканий.
За атаку «Металурга» буде відповідати Ілля Корнєв. 20-річний футболіст встиг пограти у прем'єр-лізі у трьох різних клубах і, що приємно, в усіх відзначався. До Запоріжжя вихованець «Металурга» повернувся з донецького «Олімпіка».
Главный тренер Шаповалов Вадим Петрович позвонил, сказал, есть такая возможность попробовать себя в новом «Металлурге». У меня как раз травма, нужно было вылечиться. Ну, и думаю, как раз помогу команде. И вот с нового сезона будем участвовать в этом КФК, получается, турнире. Думаю, у нас главная задача – это как можно быстрее выйти в высшую лигу.
У турборежимі футболісти готуються до старту в аматорському чемпіонаті України. Базова дата першого матчу – 12 серпня. В офіційному турнірі тренерський штаб перевірить боєздатність молодої команди.
Команде только месяц, и мы работаем всего месяц. Конечно, трудностей хватает в плане комплектации. Ну, есть уже ребята, которые в высшей лиге поиграли. Вот у нас Корнев Илья, Стефарук Роман. Ну, а так, конечно, работы очень много и, естественно, времени очень мало. Поэтому мы плодотворно работаем. Надеемся, что процесс этот будет продолжаться комплектации не один месяц.
Наставники тримають на олівці ще кількох вихованців Запорізької школи футболу, які виступають у місцевому чемпіонаті області та професійних клубах України. Перед муніципальним «Металургом» ставлять завдання виграти чемпіонат аматорів.
У нас задача стоит только победить в этом турнире, это однозначно. И турнир, я вам скажу, он же довольно-таки не слабый. Это серьезный турнир, который там играют. Хоть он называется аматорский, но там уровень команд второй лиги, там так же самое они играют. И задача поставлена только побеждать в этом турнире. На следующий год у нас стоит задача: во вторую лигу мы заявляемся и выходим.
Найближчих вихідних «Металург» планує провести товариський спаринг із другою командою області «Мотором», яким керує Анатолій Чанцев. А 12 серпня футболісти вперше зіграють на Славутич-арені перед своїми вболівальниками. Руслан Левицький, Андрій Снісаренко, ТВ5.